Здоровенькі були. Радий вітати вас на каналі Рибалимо із задоволенням. Купив я собі нарешті човника і хочу сказати, буде клювання в човник і буду брати рибу там. Зараз, друзі, розкажу по прикормці, по насадкам. Що хочу сказати, що тема ролика хочу підняти таке питання, чому я не кормлюсь горохом і чому я перестав свою прикормку додати конопельку. Хоча для карпової риболовлі конопелька — це дуже-дуже така класна прикормка. Але я, друзі, її замінив тигровим горіхом, і замість конопельки у нас прикормочки тигровий горіх. Допомагає нам сьогодні Олексій. <laughs> Робить буде тут ловити карасика.
На карася прикормку делать.
Я, може, поснімаю ще на поплавчанку щось, може, зловлю якусь краснопер. Дрібну будемо ловити рибу. Так, ну що, друзі, три вудки будемо. Будемо тягнути під той очерет насадки. Друзі, казав, що в цьому році будемо ловити тигровий горіх, оце Робін Редовський, динамітовський з попапом. Тут тигровий горіх з динамітовським комплекс Т попапом. Прикормка, кстати, з прикормки я вдома це кукурудзу відварив, друзі, і додав сюди десь кілушку тигрового горіха. Тигрового горіха я на насадку відібрав самий крупненький. Друзі, вдома оце я відварив, все я змішав сразу, коли я ставлю прикормку, заливаю водою, коли вона ще сира, я додаю сразу туди тигровий горіх і кукурудза, все, як кажуть, до кучі. І потім зварив я, пропарилась вона, і як становиться градусів 50, додаю сюди меласку, додаю на цей раз, друзі, прошлый раз додавав меласку мед. Меласка дуже така спрацювала, ми поймали дикого сазана на 7 кіл. Ну, я думаю, що справа, що в тигровому горіхі і кукурудза, друзі. Чому не ловлю на горох? Пробував діпувати горох, все одно він буде пахнути. Приїжджаєш на риболовлю, він пахне буде горохом. Пройде там пару годин і все, і він горох. А з кукурудзи, друзі, можна діпувати любими вкусами. Я оце пробую КСЛчик сюди, меласку, всякі жидкостя, діпував даже, що остаються старі діпи, які я в тому році не использував. Чому перестав Добавляти конопельку, друзі, в прикормку. По-перше, дивіться, що на водоймах, де ми їздимо, дуже дрібної риби багато. Карась, краснопер, дрібний карп. Якщо ловити дрібного карпа, конопельку, дуже конопелька мені така, я дуже полюбляв додати конопельку, особливо ферментировану кукурудзу, отам вона супер заходила. Тут, друзі, коли почав додати тигровий горіх, коли фракцію рішив чуть-чуть укрупнитись, щоб зловити якусь крупнішу рибу, вона збирав точку дрібного карпа, вона збирала дрібного карася, плотву і так далі, друзі. А оце додаю сюди меласку, кисельчик, ліквідики всякі різні, і все. І у нас нема дрібної насадки, нема дрібної прикормки. У нас кукурудза, стараюсь кукурудзу розварити, щоб вона розкрилась, щоб запах оцього кисельчика, меласки, вона в себе впитала. І була класна така сочна, щоб віддавала запах. Так, ну що, беру вудки, закидуюсь, забрасуємося і, як кажуть, починаємо свою ловлю. Працює, працює, працює. Так, все. Ждемо клювання, друзі. Поки що не можу його з місцяка здвинути. Так, пішов він чи ні? О, пішов. Пішов. Такий хорошенький щось. Так, ну що, друзі, є човен. Зараз в човен пригаю. Їду його брати. Їдемо його брати в човні. Бо в цій місцях, друзі, я його не заведу. Це вже, як кажуть, провірено.
Ну що там? Треба брати. Треба брати. Ось він. Ось він. Такий невеликий. Невеликий. Да, сазан, друзі, сопротивляється, конечно. На виваження таке дає. Ну, іди сюди. Іди сюди, хороше. Є, хорош валтузиця. Все. Є. Друзі, взяли цього красеня. Не такий він великий, але взяли. Тебе помочь сейчас? Так, ну що, друзі, такий. Десь три троячок. Не такий великий. Тігровий горішок є. Залишився. Отакий зранку красень у нас. Так, тігровий горіх. Тігровий горіх. Отакий невеличенький. Длинненький. 3 кг. 3 кг, друзі. Добрий. Добрий хлопець. А ну давай, хлопець. Пішов. Так, ну що, тігровий горіх по папікам комплекс Т на місці, все чудово. Забрасую цю вудку. Зранку клювання отримали, настрій трохи піднявся. Добре. Так, ну що, друзі, змотав уже лодку. І сьогодні такий штіль, вітра немає. Хочу сказати, зранку клювання отримали, але ж нема штіль, він вже отерся. Як кажуть, все. З карпом це вже трохи треба, як кажуть, Потерпіти. Зараз будемо ловити товстолоба. Зараз починаємо ловити товстолоба, тому що карп боліє. Прошлу риболовлю, хто дивився, ми тут зловили таких кабанчиків ловили, а на цей раз, друзі, все. Він натерся, і ми вже приїдемо сюди на цей водойм трохи пізніше. Так, ну що, друзі, а як кажуть, ми з вами не прощаємось, ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на нашому каналі Рибалим. Все вірно, друзі, з задоволенням. Пока, друзі, пока-пока-пока.